Курт Воннегут. Колиска для кішки. Читає Сергій Оробчук. шістдесят шість. Ще сильніше за все. Упав, але не вмер. Утім, він здавався мертвим, тільки здригався час від часу. Френк голосно протестував. Ні, папа не вмер, він не може померти. Генерал-майор був у розпачі. Папа, не вмирайте! Вам не можна вмирати. Френк розстебнув комір папиного мундира, заходився розтирати йому руки. Дайте йому дихати. Повітря для папи. Льотчики з винищувачів підбігли до нас, щоб допомогти. Один із них здогадався побігти по лікаря. Оркестри прапороносці, не одержавши жодних наказів, залишались на місці, тремтячи від тривоги. Я поглянув на Мону. Вона відійшла до поруччя трибуни, безжурна, як завжди. Смерть, якщо смерть мала зараз статися, не бентежила її. Поряд з нею стояв пілот. Він не дивився на дівчину, але від нього аж віяло захватом. Я подумав, що на нього так подіяла присутність Мони. Папа поступово приходив до тями. Його рука затріпотіла, немов крило спійманого птаха, указуючи на Френка. Ви, сказав старий. Ми всі замовкли, щоб не пропустити його слів. Губи папи зворушились, але нічого не було чутно, крім якогось белькотіння. Хтось, очевидно, один із пілотів, додумався зняти мікрофон зі стійки та піднести до папиних губ, щоб посилити звук. Тоді це здалося гарною ідеєю, але зараз вона здається огидною, бо передсмертне хрипіння та преривчасте виття почало відбиватись від стін нових будівель. Але нарешті забриніли слова. Ви, хрипко сказав папа Френкові, ви, Франклін Гонікер, будете наступним президентом Сан-Лоренцо. Наука. У вас є наука. Наука сильніша за все. Наука, сказав папа. Лід. Його жовтуваті очі закотилися, він знову знепритомнів. Я поглянув на Мону. Вираз її обличчя не змінився. Зате обличчя пілота, що стояв поряд з нею, застигло з таким виразом небесного піднесення, ніби він щойно одержав почесну медаль Конгресу. Я опустив погляд і помітив те, чого мені не слід було помічати. Мона скинула сандалю. Її маленька засмагла ніжка була оголена. І цією ніжкою вона натискала, тиснула, м'яла, непристойно м'яла ступню пілота крізь взуття. шістдесят сім. Гуох. Папа не помер. Його час іще не настав. Його повезли з аеропорту на великому червоному фургоні, у яких зазвичай перевозять м'ясо. Подружжя Мінтонів відвіз до посольства американський лімузин.
Ньюта з Анджелою підкинули до Френкової оселі на лімузині Сан-Лоренцо. Подружжя Кросбі й мене доставило до готелю Касамона єдине Сан-Лоренцо таксі, подібне до катафалка Крайслер тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року випуску з відкидними сидіннями. На боці машини був напис «Транспортна агенція Касл». Власником її був Філіп Касл, хазяїн Касамона, син абсолютно безкорисливого чоловіка, у якого я мав узяти інтерв'ю. І обоє Кросбі і я були пригнічені. Нас тривожили запитання, на які треба було відразу знайти відповіді. Кросбі хотіли з'ясувати, хто такий Боконон. Їх обурювала навіть думка про те, що хтось насмілився протистояти папі Монсано. А мені, хто зна чому, кортіло вияснити, що це за сто мучеників за демократію. Першими одержали свою відповідь Кросбі. Вони не розуміли місцевого діалекту, тому я мусив їм перекладати. Кросбі запитав у нашого водія, хто такий у чорта цей писант Боконон? Водій сказав: «Душе пакан чаравік». Я переклав: дуже поганий чоловік. Комуніст? Спитав Кросбі, почувши мій переклад. Так, так. Він має послідовників. Що, пане? Хтось вважає його вчення правильним. Ні, ні, пане, побожно сказав водій. Ніхто не такий божевільний. Тоді чому ж його не спіймали? Допитувався Кросбі. Такий чоловік, сказав водій. Важко знайти, дуже хитрий. Отже, хтось мусить його переховувати і годувати, бо інакше його вже давно спіймали б. Ніхто не ховать, ніхто не годувать. Усі розумні не роблять цього. Ти впевнений? А вже ж, сказав водій. Будь-хто годує того божевільного старого, будь-хто дає йому притулок, вони попадуть на гак. Ніхто не хоче гак. Останнє слово він промовляв так. Гок. шістдесят вісім. Сі то мучо ніков. Я спитав водія, хто такі сто мучеників за демократію. Бульвар, яким ми їхали, був названий на їхню честь. Водій сказав, що Сан-Лоренцо оголосив війну Німеччині та Японії через годину після нападу на Перл-Харбор. По всьому Сан-Лоренцо зібрали сотню чоловіків, щоб битися на боці демократії. Цю сотню посадили на корабель, який вирушив до Сполучених Штатів, де їх мали озброїти і навчити. Німецька субмарина потопила корабель, щойно він вийшов з гавані Болівара. «Оце, сур», – сказав він на діалекті. «Бурисіто мучо ніков за замокрацію». У такий спосіб він повідомив мені. Оце, сери, були сто мучеників за демократію. шістдесят дев'ять. Велика мозаїка. Виявилося, що подружжя Кросбі та я перші постояльці нового готелю. Ми мали зробити перші записи в реєстраційній книзі Касамона. Це викликало дивні почуття. Кросбі підійшли до стійки першими, але суцільно чисті сторінки реєстраційної книги так вразили Г. Лов Кросбі, що він не зміг примусити себе писати. Йому треба було морально підготуватись.
Записуйтесь ви, сказав він мені. Але для того, щоб я не здогадався, що він такий забобонний, фабрикант заявив, що хоче сфотографувати чоловіка, котрий робив величезну мозаїку на свіжо оштукатуреній стіні вестибюля. Це був портрет Мони Еймонс Монсано в двадцять футів заввишки. Майстер, що працював над ним, був молодий і м'язистий. Він сидів на верхній перекладині драбини, одягнений тільки в білі полотняні штани. Цей чоловік був білий. Майстер викладав із золотого дроту тоненькі волосинки на потилиці Мони над лебединою шийкою. Кросбі пішов його фотографувати. Повернувшись, доповів, що той тип найбільший писан з усіх бачених ним. Кажучи це, Кросбі набув кольору томатного соку. Дідька зна що, ви йому слово, а він усе виверне на виворіт. Тоді я підійшов до майстра, кілька хвилин спостерігав за ним, а потім сказав: «Я вам заздрю». Нарешті, зітхнув він. Я знав, що слід тільки почекати досить довго, щоб хтось прийшов і позаздрив мені. Я вмовляв себе бути терплячим, рано чи пізно якийсь заздрісник обов'язково з'явиться. Ви американець? Маю таке щастя. Молодик займався своїм ділом, не відриваючись. Подивитись, з ким він розмовляє, йому було ніколи. Ви теж бажаєте сфотографувати мене? А що, не можна? Я мислю, отже я існую, а значить, мене можна фотографувати. На жаль, я не взяв з собою камери. То йдіть по неї, бога ради, бо ви ж не з тих людей, хто довіряє своїй пам'яті, чи не так? Не думаю, що скоро забуду обличчя, над яким ви працюєте. Ви все забудете, коли помрете, і я також. Я маю намір усе забути, помираючи, чого і вам бажаю. Мона позувала для вас, чи ви скористались фотографією, чи ще як? Я працюю ще як. Що? Я працюю ще як. Він постукав себе по скроні. Усе тут, у цьому казанку, що викликає заздрість. Ви з нею знайомі? Маю таке щастя. Френк Гонікер, ось хто щасливець. Френк Гонікер – це шматок лайна. Бачу, вам притаманна відвертість. А ще мені притаманне багатство. З цим вас можна привітати. Якщо хочете почути висновок знавця, гроші зовсім не обов'язково приносять щастя. Дякую за інформацію. Ви зараз позбавили мене великого клопоту. Я саме збирався підзаробити грошиків. Яким чином? Книгу писати. Я теж колись написав книгу. Як ви її назвали? Сан Лоренцо, сказав він. Країна, історія, люди. сімдесят. Вихованець Боконона. Отже, наскільки я розумію, сказав я майстрові, ви Філіп Касл, син Джуліана Касла. Маю таке щастя. А я прибув сюди, щоб побачитися з вашим батьком. Ви продаєте аспірин? Ні. Це погано. Батькові потрібен аспірин. Запас майже скінчився. Може, маєте якісь чудодійні ліки? Батькові подобається творити чудеса час від часу. Я не торгую ліками, я письменник. То ви вважаєте, що письменник не може торгувати ліками? Здаюсь. Визнаю себе винним. Батькові потрібна така книга, щоб її читати пацієнтам, котрі вмирають або страждають від страшних мук. Не думаю, щоб ви написали щось подібне.
Поки що ні. Між тим це могло б принести купу грошей. Ось вам іще корисна порада. Можна було перекроїти двадцять третій псалом, дещо підновити так, щоб ніхто не здогадався, що автор не я. Боконон намагався перекроїти його. Він розповідав мені про це. Боконон розумів, що там жодного слова не можна змінити. Ви з ним також знайомі? Мав таке щастя. Він учив мене, коли я був малим хлопчиськом. Філіп розчулено вказав на мозаїку. Він і Мону вчив теж. Він був добрим учителем. Ми з Моною вміємо читати, писати і рахувати, сказав Касл, якщо саме це ви хочете знати.